Новий Porsche Macan GTS є електричним. Електричний Macan GTS, коли спорт і розкіш зустрічаються на нових висотах. Автомобільний світ переживає швидку електрифікацію, і Porsche, як один із лідерів у сегменті спортивних автомобілів, не залишається позаду. Нещодавній вихід Macan GTS в електричній версії – це не просто заміна традиційної моделі з двигуном внутрішнього згоряння, а справжній технологічний прорив, який встановлює нові стандарти в класі електрокросоверів. Як досвідчений автолюбитель, я завжди цінував Porsche за його поєднання спортивних характеристик, розкоші та інновацій. Особливо Macan завжди був для мене ідеальним балансом практичності та задоволення від водіння. І електричний Macan GTS, здається, лише посилює ці якості. Що нового в Macan GTS? По-перше, Macan GTS більше не є просто версією Macan. Це окремий продукт, розроблений з нуля, щоб забезпечити максимальну продуктивність і задоволення від водіння в електричному форматі. Потужність і динаміка: 509 кінських сил у стандартній комплектації та 563 КС із системою Launch Control – це вражаючі цифри, які дозволяють Macan GTS впевнено розганятися до 60 миль год лише за 3,6 секунди. Звичайно, Turbo залишається найшвидшим Macan, але GTS пропонує більш ніж достатньо потужності для більшості водіїв. Технології водіння, стандартний пакет Sport Crown, Torque Vectoring Plus і пневматична підвіска, налаштована спеціально для GTS, забезпечують чудову керованість і комфорт. Опціональне рульове керування задніми колесами ще більше покращує маневреність і робить водіння більш захоплюючим. Дизайн і оздоблення, чорні зовнішні акценти, тоновані фари та задні ліхтарі, а також стандартний пакет Sport Design надають Macan GTS спортивного та агресивного вигляду. Палітра кольорів розширена за рахунок синього Lugano Blue, а можливість замовлення через Porsche Exclusive Manufacture відкриває безмежні можливості для персоналізації. Інтер'єр. Пакет інтер'єру GTS із контрастними швами, що відповідають фарбі кузова, і логотипом GTS на кермі та панелі приладів додають ексклюзивності та індивідуальності. У поєднанні з обробкою з вуглецевого волокна це створює атмосферу розкоші та спортивності. Що робить Macan GTS особливим? Окрім технічних характеристик, Macan GTS виділяється своїм позиціонуванням на ринку. Він знаходиться між 4S і Turbo, пропонуючи правильне поєднання продуктивності, розкоші та ціни. Наявність: при ціні 103 тисячі доларів Macan GTS стає доступнішою альтернативою Turbo, зберігаючи високий рівень продуктивності та оснащення. Унікальне позиціонування: GTS – це не просто потужніша версія 4S, а окремий продукт із унікальним дизайном, підвіскою та змінами інтер'єру.
Майбутнє Macan. Оскільки Porsche планує припинити виробництво версії Macan з двигуном ICE у 2026 році, електричний GTS стане ключовим елементом модельного ряду Macan. Особистий погляд і рекомендації. Як людина, яка завжди цінувала Porsche за їхню здатність поєднувати спортивність і розкіш, я вважаю, що електричний Macan GTS – це крок у правильному напрямку. Porsche вдалося зберегти всі чудові якості Macan, додавши електричну трансмісію та передові технології. Для кого цей автомобіль? Macan GTS ідеально підходить для тих, хто шукає спортивний і розкішний кросовер із передовими технологіями, але не хоче переплачувати за неперевершену продуктивність Turbo. Варіанти, на які варто звернути увагу: пакет GTS Interior Package з контрастною строчкою та оздобленням з вуглецевого волокна є обов'язковим атрибутом для тих, хто хоче створити унікальний та ексклюзивний інтер'єр. Рульове керування задніми колесами – чудовий спосіб покращити керованість і зробити водіння більш захоплюючим. Альтернативи: якщо вам потрібен найвищий рівень продуктивності, варто звернути увагу на Porsche Macan Turbo. Якщо ви шукаєте більш доступний варіант, варто звернути увагу на Porsche Macan 4S. Висновок. Електричний Porsche Macan GTS – це не просто заміна традиційної моделі двигуна внутрішнього згоряння, а справжній технологічний прорив, який встановлює нові стандарти в класі електричних кросоверів. Це автомобіль, який поєднує в собі спортивну динаміку, розкіш, передові технології та унікальний дизайн. Він ідеально підходить для тих, хто шукає спортивний і розкішний кросовер із передовими технологіями, але не хоче платити за максимальну продуктивність. Porsche вдалося зберегти всі чудові якості Macan, додавши електричну трансмісію та передові технології. Я впевнений, що електричний Macan GTS стане одним із найпопулярніших автомобілів у своєму сегменті. Це автомобіль, який не тільки відповідає очікуванням шанувальників Porsche, але й встановлює нові стандарти для всієї автомобільної промисловості. Я з нетерпінням чекаю можливості випробувати електричний Macan GTS на собі та поділитися своїми враженнями. Але зараз я можу з упевненістю сказати, що це один з найцікавіших і перспективних автомобілів на ринку. І, звісно, варто відзначити, що рішення Porsche припинити виробництво версій Macan з ДВС у 2026 році – це сміливий крок у майбутнє. Це свідчить про те, що компанія серйозно ставиться до електрифікації та готова інвестувати в нові технології. Я впевнений, що це рішення принесе Porsche ще більший успіх у майбутньому. Електричний Macan GTS – це не просто автомобіль, це символ нової ери для Porsche.